От ми бачимо капот і жниварки. Ми бачимо деформації, перетертості, якийсь тепловий режим, поплавлено. Може бути, що самі щось зробили. Видно, що саморези накручені були. Ну, дири, це заплавиться. Також бачимо потертості, пошкодження. Наружню частину ми бачимо, що відсутність частини пластику. Це все будемо ремонтувати. Вугол у нас був відсутній, кусок поплавлений. Що ми зробили? Беремо сантиметрову пластину, оставляємо сюди вугол і цю сторону нахиляємо. Внутрішню частину використовуємо 0,8. І зараз ми за допомогою фена підігріємо площину і пластину підігнемо для того, щоб вирівняти нашу внутрішню частину. Для того, як ми вирівняємо внутрішню частину, ми її посилимо. Посилимо з допомогою отакої от плити. Чому дав пластину? Бо там буде модернізація. І тут якраз вона буде чіпляти, ставитися.
Напишіть в коментарях слово "АГРО", і ми зафіксуємо за вами знижку 15%.